Розцвітає рясно молода калина, і під цвіт калини плаче батьківщина, розриває серце, розриває душу, захистити неньку Україну мушу.
Військовослужбовець Віктор з позивним «Велес» виконує нову пісню.
Пісню написала сумчанка Лариса. Вона подарувала цю пісню моєму командиру, а командир каже, а ну давай-ка заспівай її. От. І ми трошки, я переробив музику і наклав ці вірші, і ось получився такий шедевр, як кажуть.
До повномасштабної війни Віктор жив у Харкові і був вуличним музикантом. Грі на гітарі чоловік вивчився сам, згадує перші виступи.
Збирались біля метро «Університет», у нас є стекляшка називається. Я почав грати. Чемоданчик маленький у мене стояв, а чехол у мене поначалу стояв. І люди почали кидати гроші. Я подивився, що там, ну, так накидали нормально, що этот, назбирав собі, купив собі нормальну гітару, потім там колоночку взяв, там стойку під мікрофон таку. Потім хлопці почали приходити, там музиканти теж. Ми вже вдвох там почали, там вже втрьох, і у нас з'явився бенд. Почали виступати прямо от на вулиці і збирати триста чотириста там чоловік могли.
Були в музичному колективі й свої розцінки.
Заказ пісні у нас був п'ятдесят гривень. А якщо грошей немає, дівчата п'ятдесят разів присідають, <laughs> а хлопці отжимаються. Ну, такий ритуал у нас був.
Концертне життя Віктора зупинилось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чоловік перебував у себе вдома в Північній Салтівці.
Ми почули вибухи і бачимо, що їде колона наших прямо на Кільцеву. І почалось там танки, трупи, вонються, гарі. Я жінці кажу, говорю, бери дітей та тікай. Все. А потім же ж колона поїхала, я виходжу на, на балкон і дивлюсь, що е, заїжджають КАМАЗи, а оттуда вибігають гранатометники, кулеметники і прямо до під'їзду, а під'їзд закритий. А я ж в балкон говорю, що нам робити? А говорять, ховайтеся. І ми от це три дні всі сиділи, ніхто нікуди не виходив, солдати були на своїх, на кожному етажі, тобто на, на позиції тримали.
Згодом, розповідає Віктор, почалися постійні обстріли Північної Салтівки.
Почали нас з градів просто весь район класти.
З-під балконом з піона лупанула прямо у мене семиметрова воронка. тридцять днів сиділи без води, без газу, без світла.
Разом із сусідами, які залишились жити у багатоповерхівці, чоловік врятував кілька домашніх тварин з покинутих квартир.
Собачок, котиків позакривали, всі повиїжджали. Ну, собаку я собі таксу трьохмісячну врятував і відвіз до матері в Черкащину потім. Вагітна вже <laughs> гуляє.
Внаслідок обстрілів багатоповерхівці повибивало вікна. Чоловік згадує, в квартирі було не вище шести градусів. Так жили майже місяць.
двадцять дев'ятий день був, ночі почали дуже моцно нас бити, нашу, вони підійшли і мінометами, ну, коротше, обстрілювати. Кришу побили все, от ж дощі були, у нас до, до второго етажа аж протікало все по стінам. Сиро було.
За порадою військовослужбовців, жителі багатоповерхівки вирішили евакуюватись. Під час евакуації Віктор потрапив під обстріл.
Я забув тел- те- телефон, у меня там и права, и картка була, и я, мне пришлось возвращаться під обстрілами. Я переждав, и как раз я вот забегаю за дом, и в двадцати метрах меня просто накрывает, и меня волной прибило. Ну, осколки там полетели там в этом. Встав, мене нудить, руки трясуться. І от это ти біжиш до точки евакуації, біжиш і бачиш, що от это твій двір, це школа, садок, дома, це все горить просто.
Потім була реабілітація і психологічне відновлення.
Пішов жити в ліс на три місяці. Захотілося мені тиші. І я в лісу там от шукав свій дзен, як кажуть. Ну, а потім батько сам у мене з села, Залізняк, каже, що ти там сидиш, давай до мене. Підписав контракт територіальної оборони, і от десь рік я вже служу.
Про те, як служиться, чоловік розповідає.
Півроку я служив в одному колективі, там дуже напряжно було. А потім я перейшов до другого колективу, там познайомились, побратилися вже, і хлопці підтримують, кажуть, бери гітару та співай, бо з музикою веселіше. Ну, ввечері сісти там, знаєте, там, заспівати що-то, всі заспівають. Коли співаєш, воно легше становиться.
Своє довоєнне життя Віктор згадує з ностальгією.
Там було життя завжди, концерти, корпоративи, свадьби якісь там. Ти получаєш ці емоції там кожен день. А сюди я приїхав, ну, я живу в селі, от, рядом ліс. Ну, потихеньку там музикою займаюся, але ну, не вистачає того, що було.
Перше, що хоче зробити військовослужбовець після перемоги – дати концерт. Є в чоловіка й інші бажання.
Хочеться, щоб був спокій, щоб Не бомбили нас, не вбивали нас, щоб діти наші спокійно жили, щоб не бачили того, що ми бачили.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.